Росія перекидає війська у Курську область. Хто ці військовослужбовці та чи мають вони досвід участі в бойових діях?
Ворог концентрує зараз збірну солянку, пишуть про десять тисяч осіб.
Але ефективністю зібрані з усієї необ'ятної Росії вояки не вирізняються.
Мікс такий заварений там у росіян, що нехай спробують вигрібати.
То які ворожі підрозділи вже засвітили свою присутність на Курщині? Чи ладнають вони між собою? Та як вплине перегрупування Р Ф на інші ділянки фронту, що на території України? Про це вже за мить. Основу російських військ, які обороняють чи принаймні намагаються обороняти Курщину, складають резервні підрозділи групи військ «Сєвєр». Адже цей регіон разом з Білгородською та Брянською областями – їх зона відповідальності.
Вони перекидають ті резерви, які мали йти на Вовчанськ та на Куп'янськ, та окремі підрозділи з Вовчанська і з Куп'янська, саме бойові, з бойовим досвідом, бо, як показав опит перших декількох діб, що не бойові підрозділи, срочники, строковики, там ще хтось, хто не має бойового досвіду, при зіткненні з українськими бойовими бригадами взагалі не здатні чинити спротив і опиняються у найкращому випадку у полоні.
В західній пресі писали і про перекидання на Курщину окремих підрозділів із Запорізького та Херсонського напрямків, та підтверджень цьому поки немає.
Можемо говорити про підрозділи вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти, яка свого часу отримала ляпаса на лівобережжі Херсонської області, потім була перекинута на Покровський напрямок для ведення там бойових дій, але е, зараз опинилася якраз у Курській операційній зоні, тут е, на Курщині, і вже понесла втрати.
Зокрема, розпізнавальні знаки цієї бригади були зафіксовані на фото та відео розбитої ворожої колони поблизу Суджі.
Вони кидають строковиків, прикордонників, якісь окремі підрозділи типу Арбата з Горлівки, батальйон Армена, Горлівського так званий. Кидали навіть в бой вертухаїв, які охороняли колонію загального режиму УФСІН Росії, це називається, але вони теж виявились дуже погано воюють проти України.
Ці строковики, прикордонники та резервісти ніколи не воювали разом, що створює неабияку проблему для росіян, кажуть експерти.
Такий хаос, така некерованість – це кошмар військових, тому якийсь час воно потребує на бойове злагодження, вистроювання ланцюжків керування, таке все. А зараз в бойових діях приймають участь ті, відверто скажемо, кого росіянам взагалі не шкода.
Для того, щоб військові у збірній солянці комунікували між собою і були ефективними, потрібно не менше тижня злагоджень.
А ще їх треба доповнювати солдатами, що мають реальний бойовий досвід. До прикладу, воюють на Донбасі.
Ворог, який стоїть перед дилемою, змушений буде приймати відповідні рішення, що йому робити, чи продовжувати такі інтенсивні важкі бої на Покровському напрямку, чи м, гасити пожежу, як вони це називають, гасити пожежу вже на Курщині.
Коли потрібно саме зараз кинути якісь резерви, їх десь знімають, це буде відчутно протягом доби. Я вважаю, що це буде відчутно в першу чергу на Вовчанську, на Куп'янську, на Донеччині, наскільки мені відомо, ані з Покровського, ані з Краматорського, ані з Торецького, ані з Лиманського напрямку нікого не знімають, бо це для них пріоритет.
Та спрогнозувати, на якій ділянці фронту відчують полегшення зе ес у, майже неможливо. Адже все залежатиме від інтенсивності та тривалості Курської операції загалом і від планів ворога. Якщо українські війська продовжуватимуть наступ в такому ж темпі, принаймні ще кілька тижнів, у росіян може не залишитися вибору, і їм доведеться виводити війська з наших територій.